Farseer – інноваційна SaaS-платформа для управління фінансами. Лише уявіть, 80% компаній досі планують в Excel, однак він не призначений для довгострокової перспективи і створює багато проблем. Забагато ручної роботи, заплутані формули, нульова консолідація даних та складна співпраця. Farseer інтегрує всі ваші процеси планування та пропонує гнучкість, якої нема в жодному іншому інструменті. Система опрацьовує дані з будь-яких джерел, створює звіти, прогнози та автоматичні дашборди для швидкого прийняття управлінських рішень. Прогнозуйте фінансові результати за допомогою сценарного планування з Farseer. Підвищуйте ефективність команди та прозорість між відділами. Адже спільна робота з даними та обмін коментарями роблять процеси зручнішими. Аналізуйте складну інформацію через інтерактивні дашборди. Змінюйте дані з миттєвим оновленням результатів. Створюйте симуляції «що якщо» в реальному часі. Найкращі варіанти включайте до свого плану. Чому варто обрати Farseer? Автоматизуйте до 90% роботи при бізнес-плануванні та оптимізуйте управління фінансами разом з Farseer.